Доєднання до лав Збройних сил України – це суто мій вибір. І я не вірила в реальність, яка відбулася. Там не було криків, не було істерики. В кожного з нас своя рана на цій війні. Ми знайшли це кохання на війні. Коли всі твої погляди про чоловіка, вони сходяться в одній людині. Там не стоїть питання про інших людей, інші погляди, інший шлях. Я маю бути вірною і відданою своєму вибору. Я мала за честь знати Максима, за честь його кохати і бути ним коханою.
Представтесь, будь ласка, скільки вам років і звідки ви?
Вітаю, я Оксана Рубаняк під позивним Ксена. Мені 22 роки. Наразі я командир роти ударних безпілотних авіаційних комплексів Збройних сил України із наявними 108 військовослужбовцями.
Чому позивний Ксена?
Цей позивний обрав мені мій друг, який загинув у 2023 році, Олег Койляк. Вчора було рівно 2 роки, як він загинув на Донецькому напрямку при обороні Вугледару. Коли ми обрали собі позивні, звісно, були різні версії. Оскільки я гуцулка, мені дуже подобалася гуцулка Ксеня. Але це довго, вони почали думати різні варіанти, і серед них Олег сказав: будеш Ксеною. Я не дивилася фільм, тому що він вийшов, якщо я не помиляюся, 2002-го, а я 2003-го народилася. І, відповідно, я не бачила і не хотіла дивитися, і досі не бачила. Але вони сказали, що по характеру та ти Ксена, і так і залишилося з 2022 року, я досі Ксена.
Розкажіть про ваше дитинство, хто вас виховував?
Я виросла в Карпатському краї, в селі Грамотне Івано-Франківської області. Мене виховували батьки, мама і батько. <laughs> Також дуже велику роль в цьому вихованні моєму відігравала моя бабуся, досить близька мені людина, ми досі спілкуємося досить близько.
Що саме вона вас вкладала?
Вона закладала в мене правильні моральні цінності, цінності жінки, в першу чергу, якою має бути дівчина, як вона має бути вихована, жінка. Потім вже в плані історії, в плані навчання. У мене не було такого контролю, що я мала вчитися, але на це постійно акцентувалося, і тому я була відмінницею, мені подобалося навчання, і я завдячую в цьому також і бабусі, нашому такому теплому спілкуванню дотепер, де я можу подзвонити, поділитися своїми переживаннями, своїми якимись внутрішніми історіями, і це буде підтримка від неї. Навіть про військо бабуся знала швидше, ніж мої батьки рідні.
Яка наймудріша порада, яку ви отримали від бабусі?
Не спішити з висновками і дати час на очікування. І це досі у мене є. Я ніколи не роблю поспішних висновків, я дивлюся на час і дії. Тільки час і дії показують людину, тільки вони проявляють її справжню сутність.
А що таке бути жінкою? Які принципи вона закладала?
Я маю бути вірною і відданою своєму вибору.
Ви відчули, коли зустріли саме того?
Звісно, однозначно, коли ти зустрічаєш свою людину, там не стоїть питання про інших людей, інші погляди, інший шлях. От, коли кажуть зустріти свою людину, я завжди думала, а як це? А це пізнається тільки у відчуттях. У мене, коли я зустріла Максима, не було цього спалаху, зато був в нього. Він сказав, у мене таке було відчуття, що ми з тобою знайомі просто десятки років і знаємо один одного. А я тільки кажу, мені потрібен час, щоб розпізнати людину і пустити її в своє життя. А в нього це було одразу. І потім я зрозуміла, що дійсно це людина, яка дзеркалить тебе. От якщо говорити про нас двох, то Максим повністю дзеркалив мої цінності, мої погляди, моє бачення, сім'ю, як я її уявляю, свій шлях, навіть порівнюючи те, що я в 19 років доєдналася до Збройних сил України, і він 19 років доєднався до Збройних сил України. Ми обоє з Карпатського краю, ми обоє пережили поранення, навіть схожі історії нашого лікування. Тобто в нас дуже було багато спільного, спільних знайомих, спершу які були в нього, потім в мене, або навпаки в мене, а потім в нього. Виявлялося, що він в 14-му році служив з тими людьми, з якими я зараз служу. І це були максимально різні люди, і ми це виявляли вже навіть деяких після їхньої загибелі. Тобто тотальна схожість у багатьох моментах, цінностях, погляді, навіть характері. Ми були двоє сильними особистостями і кажу, що сильні особистості не можуть поєднатися. Напевно, так, коли у вас немає розуміння, у вас немає поваги, у вас немає підтримки, те, що було в наших відносинах, це тотальна повага і тотальна підтримка один одного. Починалося все з поваги. Коли ти поважаєш людину, її вибір, її шлях. Так, ти переживаєш за людину, що вона знаходиться постійно в небезпеці, вона воює, вона служить, вона на лінії зіткнення, але ти не відмовляєш її не робити цього, тому що ти знаєш, що це вибір твоєї людини, твоєї коханої людини, і ти будеш підтримувати її, ти будеш переживати. Навіть у нас був Момент, коли я виїхала на позиції своїх мавікістів вже на Покровському напрямку, і я пропала зі зв'язку. Був такий момент, що ми навіть тікали від ворожої FPV, і коли я забігла в бліндаж, я там Максу написала, він наскільки переживав, а у нас тоді не працював РЕБ на машині, що на наступний день він мені привіз той РЕБ і каже, ще раз ти поїдеш на <laughs> позицію без РЕБу, я не знаю, що з тобою зроблю. Він не відмовляв, але він всіляко підтримував, і в цьому була величезна, величезна сила кохання в підтримці і повазі.
Як ви потрапили на війну?
На війну я потрапила в 2022 році, коли мені було 19 років. Розкажу з повномасштабки спочатку. Я доєдналася до добровольчого формування Івано-Франківської територіальної громади. Там пробули ми пару місяців, зрозуміли, що у Франківську спокійно, і хлопці почали розходитись по бригадах. І ми, оскільки за ці декілька місяців знайомі були вже, товаришували, роззнайомились як мінімум, то хотіли йти служити разом. І так, організувавшись групкою, ми доєдналися до 72-ї окремої механізованої бригади. Я з теплотою згадую досі цю бригаду, хоча я звідти вже перевелася, але це одна із найкращих бригад взагалі Збройних сил України на той час. І це, можливо, сім'я, навіть сказати, в деякому роді. І ми доєдналися до цієї бригади, до окремого стрілецького батальйону. У нас було злагодження буквально декілька тижнів, і потім нас відправили в Донецьку область на оборону Вуглегірської ТЕС. І це перший був такий бойовий досвід. Нас туди відправили на оборону. Так.
Як ви його відчули, як ви його пройшли?
Скажу так, що на початку ти на адреналіні, на цій наївності, вірі, що все швидко закінчиться, що всі за перемогу, всі з тобою. Ця єдність, вона відчувалася в повітрі, і навіть така наївність, вона допомагала тобі кризові ситуації переносити легко, в дечому на позитиві. На щастя, тоді не було розвитку технічних засобів, і як і у нас, <laughs> як і у противника, не було такої кількості дронів, по-перше, розвідувальних, а про FPV тоді навіть не йшлося. І в нашому батальйоні, я пам'ятаю, перші розвідувальні дрони появилися восени 22-го року. Тобто ми воювали суто як піхота, заступали на спостережні пункти, на вогневі позиції. І досвід тоді, напевно, це, як би це не звучало, це тут такі були найкращі місяці, тому що всі були живі. З ким ти прийшов, доєднався в Збройні Сили України, то вони були живі. А потім почали гинути люди, і ти усвідомлюєш насправді, яка ціна твого вибору. Ціна твого вибору – це життя. Якщо це не твоє життя, то це життя твоїх близьких дуже людей, і яких важко втрачати, яких важко відпускати, ти не змирюєшся, деякі втрати тебе ламають і досить сильно ламають, коли йдуть твої найкращі друзі, і це дуже важко переживати. Тому ціна нашого миру, нашої безпеки – це життя людей.
Звичайних, простих, які, можливо, би, якби не напад ворога у 22-му році або в 14-му році, ніколи б не доєдналися до Збройних сил України, а були б цивільними людьми.
Що б ви порадили собі 19-річній тоді?
Я б нічого не змінила, це точно. Я б доєдналася до лав Збройних сил України, тому що і тоді в мене був вибір не йти. Я працювала у Івано-Франківській міській раді, я вчилася, у мене все було гаразд в житті, і доєднання до лав Збройних сил України – це суто мій вибір, тому що я не могла бути осторонь. Я розуміла, що там я буду найефективніша. Та зараз я оглядаюся на себе 19-річну і думаю, хто цю дитину взагалі взяв з собою на війну, ну відверто кажучи. І я задаю собі запитання, задаю запитання людям, які зі мною йшли. А вони мені відповідають: Оксана, ми ж тобі казали. Але все рівно проти це я була дуже вперта, дуже вмотивована, така амбіційна. Я вірила в свої сили, і вони були виправдані. І зараз я би нічого не змінила. А з порад, напевно, краще приглядатися до людей, щоб потім не отримувати ножі в спину.
А хто у вас виховував цей патріотизм?
Це симбіоз родини, школи і соціуму. Я виросла на Західній Україні, і, відповідно, в нас постійно було таке націонал-патріотичне виховання і в школі, я історію України любила, я там і на Олімпіади, якщо заглядати, так аж далеко їздила по історії України, займала призові місця в області. Тобто виховання і любов до батьківщини виховувалося змалку. І ніколи не постояло питання, що може бути по-іншому, тільки так. І тому це родина, сім'я, школа і соціум, де я росла.